До,
І буде вам співати.
до куреня.
Гімн України буде співати перед відкриттям сесії. Лічно мені коли сказали.
А ну, може, може передивимося краще.
Передивимось, добавку.
Володимир Анатолійович, пожалуйста, відмініть рішення сесії, яке ви прийняли по будинку двадцять по Водниках.
А зараз успівали. Так а як він відмінить?
Приватизувати, приватизувати на громаду.
Уже не відміняється, Володимирович.
Бо всі, всі мешканці проти.
Через суд.
Так на слідуючу сесію винесіть і відмініть це
Через суд.
На основі
рішення сесії.
Чуєте, що це?
чого?
Бо ми, ми будемо змушені тоді звертатися до суду, щоб його скасувати.
Звертайтеся,
Будете скасовувати?
У нас всі мешканці проти, щоб на сільську раду приватизували.
звертайтеся.
Вони хочуть для себе цю землю
Я е, по вашому
Да для їх і буде.
приватизувати.
Бо ми приватизуємо
я теж
Ні, для них це, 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 це дві
на себе, і ми,
Тільки оренду.
Не на себе, на територіальну громаду.
різниці, як ви казали. На сільську раду і на наш будинок її приватизувати.
Я по вашому взгляду, е, це
Це прибудинкова територія, це наша територія.
ми як О С Б Б організуєте, ми передамо на О С Б Б.
е, дуже хорошо розбираюся у людях.
А зараз ми приватизуємо всю землю, яка є на території населеного
І, і зробив же, може,
Ні, не потрібно
пункту.
І ще, можна я скажу?
на сільську раду і не треба нам виставляти орендну плату за нашу ж землю.
Можна я скажу, Володимирович?
А яку вашу? Хто сказав, що вона ваша?
Тому що це прибудинкова територія, це з шістдесятого року, як
Володимирович!
Повір не надо.
побудували будинок, так і земля там
Володимирович!
Хто зробив це е, спеціально.
е, знаходиться біля будинку.
Я ще знаю, що ти береш. Ви знаєте фамілію?
Володимирович, можна я скажу? Ви поки організуєте О С Б Б
Будь ласка.
Ладно.
ваше, це пройде час. Там поміняються закони, нам треба присвоїти кадастр на ту земельну ділянку.
Е, я зробив.
Як ви тоді будете оформляти, якщо воно дійсно буде із банками зв'язано з усім? Вдруг такий, що закони поміняються, що тоді буде? Хто буде винуватий? Хто скаже, винувата сільська рада чи Лук'яненко, той, що заборонив, організував знову людей? Ну скажіть, будь ласка.
Ну, це, це ж наші будуть проблеми. Ми будемо на, на, на свій будинок будемо приватизовувати свою ж землю. А навіщо нашу землю приватизовувати на сільську раду і виставляти нам орендну плату?
Значить, терміново тоді О С Б Б організовуйте.
Ми не хочемо платити сільській раді за свою ж землю орендну плату.
А може ми вам безплатно передамо?
Ні, ну вона, я, чого вона ваша, я не пойму.
Ну це прибудинкова територія.
Ну так чого вона ваша?
Споконвіку була це прибудинкова територія, тепер на сільську раду її треба приватизувати.
І... А це буде це не сільської ради, це буде територіальної громади. Ми ж біля кожного будинку так робили.
Беріть тоді на обслуговування будинок.
А, а
І землю. Якщо ви так хочете землю на сільську раду, візьміть будинок на обслуговування.
Прийде время, візьмемо.
Ні, спочатку будинок візьміть, а потім землю.
Хорошо, на суд подасте.
Анатолійович, а можна вопрос вам?
Ну, будемо тоді змушені подавати на суд.
Тут вже ж все.